Ще в одному відео обговорили тему, як же ж вирішити проблему сімейних цінностей, проблему занепаду сімейних цінностей в наш час, і як це впливає взагалі на демографічні проблеми у світі, а також проблеми імміграції. Це настільки все сильно пов'язано і глибше подивилися, занурилися в це питання і торкнулися природи людського егоїзму. Тому ж запрошую до перегляду.
Ще одне питання на сьогодні, ми вже його почали обговорювати. Що потрібно зробити, щоб повернути до таких цінностей широкий загал, колективне підсвідоме, взагалі народ, населення, і тренди суспільні. Що треба для цього зробити, які дії, і як подолати оці, виходить, проблеми у стосунках, у цю невіру і у побудову стосунків між чоловіком і дружиною, гармонію у цих стосунках, щоб не виникало цих перекосів і щоб ми повернулися до вирішення тих проблем, з якими ми зараз зіштовхуємося.
Ой, ну це таке комплексне питання. Да, ну, відповідь, якби ми вже сказали, в тому плані, що треба будувати гарні гармонійні стосунки чоловіка і жінки, чоловіка і дружини. Ось. Але як це зробити? Ну, тут уже вхід іде і література, яку треба читати бажано. Самому дуже складно деякі речі збагнути, да? Через літературу, через досвід тих, хто є успішним прикладом цього. Тобто <laughs> знаходити таких людей, не знаю, де, в оточенні, в церкві, не знаю, просто в сусіди, хто завгодно. Ну, це такий пошук, це як науковець, який хоче зробити відкриття. От коли чоловік він відкриває світ жінки, це як наукове відкриття, прям щось іншу планету ти досліджуєш. Так само жінка, коли вона відкриває світ чоловіка, це як теж зовсім інша планета, і тут має бути такий дух дослідника, першовідкривача, але, слава Богу, є люди, які більш-менш хоч щось в цьому вже відкрили, і можна через це вчитися. Тобто важливий момент вчитися, але також і важливий момент знаходити свої недоліки, тому що серед чоловіків, наприклад, ці недоліки, вони можуть бути дуже непомітними. Ось, а для жінки це смертельно. Ось, тому така потужна, глибока робота над собою, над своїм характером і над внутрішнім пошуком.
Ну, гарно ти сказав. Ну, я думаю, що можу додати до цього, що має освіта до цього вести більше. Да? Освіта у нас до чого веде більше? До математика, фізика, література і так далі, так? Історія. Але немає такого якби акценту на ну, занадто багато там цінності не передаються, хоча передаються в певній мірі, але ну, вже все так дуже поверхнево. І по-друге, я б сказав, ну, приклад ти вже сказав, що важливий приклад, шукати приклад, рівнятися на людей, які в цьому більш щось змогли досягти. І також політика, я думаю, теж, ми вже поговорили про Путіна, та? І, або там про президента, або про королеву в Англії, що вони показують приклад, і вони ведуть певну політику вже відповідності з цим таким ідеалом, з цим прикладом. Ну, я хотів би ще додати, от, про ще одну проблему, яка штучно створена. От то, що на Заході низька народжуваність зараз, ну, в Європі, дуже проблема велика з демографією, так? Через це постійно вони шукають мігрантів. Коли приїжджають мігранти, вони теж створюють певні проблеми, і теж людям це не подобається, що там поприїжджали мігранти. В Німеччину, наприклад, там уже скоро мусульман буде більше, ніж християн, і комусь це не подобається. Ну, тобто, я веду до того, що є дві проблеми. Я, коротше, знайшов вирішення проблеми мігрантів. О, що ну, якщо б на Заході не було цієї демографічної проблеми, люди народжували хоча б по три дитини на сім'ю, то вже було б менше потреби в мігрантах. А також, якби політики тих країн, з яких мігранти приїжджають на Захід, якби політики вони були більше дбали про свій народ, розвивали його, розвивали свою країну, свій потенціал реалізовували, тоді мігранти не хотіли би так прям їхати на захід, тікати зі своїх країн бідних, так? Вони б теж розвивалися і були щасливими у своїх країнах. А так виходить, що там є запит, у них є запит, тому що у них там диктатори, різні режими не можуть нормально створити систему, і суспільство не може розвиватися, і воно бідне. Вони хочуть їхати. І тут є запит, тому що вони не народжують по троє дітей хоча б на сім'ю. І постійно є нестача людей, і є криза, ну, нікому економіку забезпечувати, робочі місця вільні, вакантні, багато їх, так? Нікому працювати, і вони потребують. Ну, тобто, з двох сторін іде цей недолік, і ми це просто затикаємо дири, якби, так, затикаємо наявними засобами, затикаємо дири, але не хочемо полагодити весь процес, всю систему, щоб вона була гармонійною дійсно, і всі були щасливі від цього, і ті країни, з яких їдуть іммігранти, щоб вони там розвивалися, щоб, ну, ці частини світу теж мають потенціал, вони, ну, мають і ресурси насправді, і людські ресурси, і природні ресурси. Вони могли б теж бути розвиненими цивілізаціями, але вони цю проблему не вирішують. І тут проблему не вирішують. Те, що треба мотивувати на, ну, мати мотивацію народжувати дітей.
Так, але де ж цю мотивацію взяти, якщо превалює зовсім інша культура зараз такого егоцентризму, він захоплює думки людей, душі людей. Реалізувати себе, реалізувати максимально свої бажання, найкращі бажання, хочеться все спробувати. На це треба час, для цього треба бути вільним від сім'ї, щоб і поїхати туди, і поїхати сюди, і спробувати там. Бажань же ж безліч, немає кінця, бажання безкінечні. Скільки б ти не відвідав міст Європи чудових, там буде завжди ще якісь міста Європи, які можна відвідати. Можливо все відвідати. Да? І тому виходить, що коли у нас культивується цей егоцентризм, ось, і ця безкінечна жага до втілення нових нових бажань, то, відповідно, там немає місця для жертовності, яка необхідна, просто необхідна для сімейного життя. Тут не побудуєш стосунки з дружиною, з чоловіком без такої жертовності, без вміння поступатися. А вже коли мова йде про дітей, так, то тут там треба взагалі жертвувати сном, часом, гроші вкладати в цю справу непомірно. Це тільки в одну дитину. Це все треба лише для одної дитини. А вже коли двоє, троє, то там взагалі мало що залишається від того, як я. Та від цього я мало що залишається. Це абсолютно протилежна культура. Як знайти в цьому кайф? Насолоджуватися саме от такою ситуацією, де в тебе там троє дітей, четверо дітей. Знайти в цьому кайф, драйв. Що це не тільки ти вкладаєш, віддаєш, взрощуєш когось, віддаєш комусь, а що ти сам від цього кайфуєш. Але це певний стан, в який треба зайти. І це не просто зовнішнє, це таке певне внутрішнє пропрацювання, щоб знайти цей стан. Як насолоджуватися стражданнями, насолоджуватися труднощами, насолоджуватися подоланнями. Ось, справді відчувати як таку бурю життя, хвилю життя. Зловити цю хвилю, да, а не намагатися від неї втекти в пошук Просто задоволення своїх бажань, сумних, самотніх бажань. Неможливо порівняти, да, людина, яка, ну, чим закінчується, да, коли людина залишається сама, то це самотність, це психологічна проблема. Навіть якщо там одна дитина, але потім батьки розлучилися. Ну, дуже мало таких живих, таких бурхливих контактів у цієї людини. Ось тому, а сім'я, вона взагалі вирішує питання самотності. Це така сучасна психологічна проблема. Така сім'я, особливо там, де троє-четверо дітей, вона нівелює взагалі цю проблему.
Знаєш, такий гарний монолог. Ну, я можу додати, що дійсно ці бажання, вони непомірні, і тому треба, ну, якщо людина розумна, вона може заспокоїтися, що все вона одразу не відвідає весь світ одразу там і не спробує все одразу, так? Але якусь частину вона може спробувати відвідати. Але це не через те, що, наприклад, є сім'я, і я вже не можу нічого там відвідати, не можу якісь бажання втілювати. Просто є обмеження і так фізичне, ти і так всього не втілиш. Скільки б ти цей егоїзм не пробував. Егоїзм взагалі неможливо задовільнити, він тільки примножується. І якщо ти просто признаєшся, ну, собі визнаєш, ти факт, є фізичне обмеження, я не можу прям все відвідати, прям остаточно ідеально. Може, у майбутньому будуть інші технології, інше все, там подорожі може бути ще більш швидкими, ще більше там ета. Це залежить теж від технологій, від засобів там, транспорту, так? Але в певній мірі все одно навіть сім'я вона не перешкоджає щось відвідати, кудись поїхати. Правильно? Не перешкоджає. Технології в цьому теж можуть посприяти. І тому тому насправді оце цей егоїзм можна, просто треба його контролювати, і це не тому, що ти контролюєш, тому що ти собі погано робиш.
Так.
Ти контролюєш його, і через це ти стаєш щасливим. Тому що ти його ніколи не задовільниш, ти просто будеш вічно просто його розвивати, розвивати, а щасливим так і не станеш. Просто думаючи про себе, про якісь свої плани і бажання. Тому дійсно цікаво ти це все розклав по поличках.
Да, але щоб це в маси йшло, розумієш, як <chuckles> важко навіть це уявити, як подати в маси взагалі цю ідею.
Навпаки, люди заробляють лайки іншими та питаннями. Якраз по показом такого <laughs> непомірного, безкінечного споживання. Є інші тренди, але вони такі більше як в меншості, да, вони все-таки програють в такому загальному, більш егоцентричному напрямку. Але це, да, це якраз поле боротьби, де нам треба старатися вкладати, треба нам, по-перше, в своєму рівні перемагати, да, і по-друге, розповсюджувати, передавати такі наративи, ідеї. Зрештою, щоб люди багато народжували, мені сподобалася така ідея, потрібно показати таке яскраве майбутнє. Ось. Якщо молодь, вона побачить яскраве майбутнє для своєї країни, для себе в цій країні, то вона захоче в це майбутнє народити дітей. І вона бачить, що це таке класно, таке вау, круте таке майбутнє. Вона захоче в це майбутнє запросити, привнести своїх дітей. Побільше. Тому що це майбутнє таке круте і класне. А якщо ми не бачимо такого світлого майбутнього, то а куди народжувати дітей? Щоб вони там страждали в цьому? Тому так, треба знайти, ну, якраз зараз війна в Україні за це майбутнє, по суті. Або ми повернемося туди в минуле, де будуть всі стояти в черзі, <laughs> не знаю, за молоком, і де буде тотальне зловживання правами людини. Чи ми підемо все-таки в майбутнє, де люди можуть вільно подорожувати, де люди можуть будувати великі сім'ї, де люди зможуть мати гарні технології, гарні можливості. Це зараз, за це війна, по суті, і йде. Якщо ми здобудемо цю картинку, перспективну картинку майбутньої України через цю перемогу, тоді, звісно, і я думаю, молодь, вона захоче дуже багато дітей привнести в цю Україну.
Ну, цікаво. Ну, хотів би ще додати до таку картинку, описав прям ідеально. Ще я хотів в ту картинку дописати гармонію з природою, що технології мають теж нам допомогти об'єднатися. Ну, щоб ми зараз думаємо, от скільки зараз є таких катаклізмів і різних, клімат там змінюється, це теж є небезпека, так? Небезпека того, що людство взагалі зникне, так, і це теж не спонукає там, народжувати дітей, там, сім'ї створювати. А якщо ми технології ці використаємо для... Але це абсолютно можливо, абсолютно екологічно, то і взагалі ми можемо і технологічно бути розвинені, і ще й в гармонії з природою бути при цьому, і взагалі далі розвиватися.
Ну да, якщо люди бояться кінця якогось Армагеддона, то вони народжувати теж точно не будуть мотивовані.
Ну так. Дякую за стрім, було дуже цікаво, Кирило. Дуже цікаві думки.
Тобі дякую за запрошення, як завжди, за генерацію ідей і тем.
Тоді наших глядачів запрошую поставити лайк цьому стріму, пальці вгору. Розповсюджуємо наш контент, дуже такий глибокий сьогодні вийшов контент, і але справді дуже цікавий. Цікаво, які у вас коментарі з цього приводу, з чим ви згодні, з чим не згодні. Можемо це обговорити в коментарях. І ще раз, слава Україні!
Героям слава!